Етап Дмитро Бузько Дзвякнув останній засув. У кам'яній тиші коридору розтанула вона до зодчих кроків, скінчилася вечірня перевірка. І тоді гомін, бджолиний гомін. Він ніби досі чекав, чатував десь за горою. А тепер прийшов, і тюрма, ніби вулик. Звісно, не бджоли, а люди сотні, понад тисячу в'язнів, і в кожного з них тепер була всередині миротворча ласкава тиша, як на пасіці, коли ото м'які соняшні плями, захід сонця. Бо день минув, день минув ще один день. Це в тюрмі зовсім не так, як звичайно. Бо кожний день то щебель драбини. А драбина була височенна. У мене, наприклад, 1243 щаблі. Але все ж на горі, на вершечку драбини, сидить казковий велетень. Птах, воля. І як до нього видертися? 1243 щаблі перейти. Тоді систи на його спину. Він розгорне свої могучі крила і полетить. І ото, певне, кожний в'язень тепер, після вечірньої перевірки, думав про те саме тисяча і стільки сотень та десятків та одиниць щаблів сьогодні вже на один менше. Тому кожен в'язень, як говорив то мирно, притишено, і як зітхав з полегшенням, і як дзвенів кайданами то м'яко. Нервучко, тому ж би в'язниця у цей вечірній час була ніби вулик. Дехто, певне, багато викреслював у себе на стінці в камері минулий день. У мене теж був такий стінний календар, та сьогодні я не про нього думав Минулий день і бджолиний гомін в'язниці милував, пестив і мою свідомість, але в ній ворушилося щось інше. Свіжей буйне, не таке, як це терпливе чекання на тисячі і двісті і так далі днів, що проминуть. Це інше, терпке, бентежне завмерло у напрузі, загострило чуття. Невже й сьогодні не буде? Хвилина десять година. Уже сутінь од в'язниці впала через увесь двір. Сонце заходило з іншої сторони. Воно ще, певно, не досягло край неба, бо ж літо і день великий, воно ще певно купало в своєму сяйві деякі ниви по той бік височинного муру тюрми. Усе це для мене чимало важливо, до ночі далеко ще, може бути, ще буде, отак напружено. Я чекав учора, позавчора, вже два тижні чекав марно. І тепер уже втрачав надію, вже не чув бджолиного гомону, і сутінь, що впала від в'язниці через двір, здавалась мені нудно-сірою. Неправда, божелітня запашна сутінь, та я вже на те не зважав. Порожніми очима шукав у камері за що зачепитися, щоб розважитися, щоб не думати. І от тоді, як я вже ліг на ліжко. Щоб забутися і перетерпіти зневіру цього вечора, мене враз підкинула. Далеко в коридорі дзякнув засув, другий, потім пауза, гомін криків, божевільно задзвеніли помчали кайдани. Так, таки немає сумніву. Етап, чи ж викличуть мене? Я кинувся до дверей і завмер, прислухаючись, у коридорі, знову настала тиша. Безмежно довго, бо хвилини годинами вже всіх викликали, обірвалося й покотилося щось усередині. Я рвонувся з місця, заметушився, забився в камері, як риба в неводі, і знову став. Хвилини десь бігли далеко. Що це? Так, знову крики ближче, ближче. Гримить засув сусідньої камери. Та ні, це ж моєї. Хвиля великої радості підхопила мене і винесла з камери. Ледве дозорець одчинив двері і сказав трафаретне до контори з речами. Дозорець м'яко посміхнувся. «Та ж, заберіть свої речі. Ах, так, я зараз, не тямлячи себе, кинувся я назад, похабки збираючи своє нескладне арштенське господарство та чайничок і торбинку із цукром, що їх уже два тижні. Як на етап приготував. Дозорець, так само м'яко посміхаючись, дивився на мою метушню. Це був незвичайний дозорець, байдужий до в'язні як дерево. А наш Кравчук, він передавав записки на волю. Він мав туберкульозу і велику пошану до нас, політичних, ще й жартував. Ріжниця між соціалістами й анархістами та, що соціалісти, вороги приватної власності, а анархісти чужої. Це тому, що в нашій в'язниці сиділи не справжні анархісти, а так звані екси, налюдчики, які лише ім'ям анархістів називалися. Усе забрали? спитав мене Кравчук, і лише тоді, як у цьому переконався, повів мене до контори. Я йшов попереду, не йшов, але летів. тінню промайнув наш каторжний коридор і загальний відділ. Де двері були гречасті, і крізь них на мене дивилися заздро очі в'язнів. Щасливий на етап. Етап це мандри, етап це зміна, етап це промінь буйного сонячного світла у сутемряві в'язничного життя. Етап це подих свіжого повітря в задусі, коли вже ось-ось задихнешся і землієш. Етап це. Та що й казати? Одне слово воля, що її бачиш за пару гонів, аж там, поза мурами, крізь грати, далека, як мрія. А в етапі ось вона коло тебе зовсім близько жива, а що ти її тепло, її потих? Заскигли тяжкі куті двері, що за ними вже інакше життя в'язничної контори. Тут уже пахтіло волею, той дух, певне, лишили вільні люди, наші кревні, що їх раз на місяць пускали сюди на побачення з нами крізь подвійну залізну густу сітку в тій кімнаті, праворуч, тут іще повно було проміння захід сонця яскравого, як у півдні, після вогкої сутеря в'язничних коридорів. Тут крачук залишив мене. Побажавши щасливої дороги, мене повели переодягнути і закути у кайдани, бо я вже кайдани скінчив і ходив у в'язниці вільними ногами. З мене зняли все чисто, так належало. Бо в'язень може, наприклад, десь зашити в одежі гроші на етап, а то й пилочку, залізку на грати, на кайдани, одіж, тобто білизну і сіряк дали нову. Знову таке ново, просто зі склепу, і з під замку, ті самі міркування про можливі заходи до втечі. Білизна з ряднини, що на лантухи, груба й шорстка, вона дряпала тіло, гидутно прилипала до тіла своїм клеєм, Бу задухай під. Помішник начальника в'язниці грубий, як Йоркшир Капан, єпіфанов. Стояв і дивився, як я переодягався, мучаючись із недотепності мого вбрання, як мене пхнули і посадовили на брудну кам'яну долівку, як приставили до ноги ковадло і кат дозорець. Ми знали, що він вішав засуджених на горло. і з насолодою бив молотом, попри саму ногу, клепаючи за клепко, бив так, що ось ось зачепить ногу і оберне її на котлету. Епіфанов дивився, і очі йому світилися задоволенням із мого приниження. Він усіх нас, політичних ненавидів саме за те, що сам раб і хам не міг збагнути свідомості нашої вищості від нього. Я глибоко зітхнув від полегшення, коли молот востаннє вдарив за клепку, і я, прив'язавши аби як ланцюг до поясу, вийшов на двір. Звісно, епіфанов тільки дрібна комаха, але ж ох, якби можна було у в'язниці мати крицеві нерви і камінь замість мізку. На дворі в мене в першу мить закрутилося в голові під свіжого повітря. Бо вже два місяці, як я не виходив на проходку. Увесь каторжний корпус страйкував. Саме завели порядок, щоб каторжні на проходці ходили парами по стежці. А ми боролися за право хоч півгодини на день рухатися на дворі вільно. Проте далі кров почала шугати в жилах, очі широко розплющилися, хапаючи вечірнє світло, тіло випросталося, груди роздало, і знову радість затремтіла всередині, ніби й справді я зараз мав іти зовсім на волю. Іди сюди, сіпнув мене за плече конвоїр. Перебиваючи моє сп'яніння, я не враз зрозумів, чого йому від мене треба, я ласкаво дивився на нього. Це ж був не тюремщик, не дозорець, не кат, а просто солдат. На його обличчі, що лежало тавро села, якби не уніформа й зброя. Звичайний парубок, один із тих, що так жадібно прислухалися до моїх бунтарських слів. Та брали в мене чарівні книжечки про волю, про землю ще так недавно, ну два роки тому, але ж ніби вчора, бо час у в'язниці то не час. Конвоєр мацав мою одяж, моє тіло. Ну, що ж робити, служба треба, намагався я переконати себе, а всередині вже тремтів гнів, як сміє він зі мною так поводитися, ніби з твариною. Розкрий рота, буркнув конвоїр. Я й цьому скорився. Все жодно примусить, але вже мій гнів палахкотів, ось ось вибухне нерозсудливим, божевільним протестом. А в роті нічого немає? запитав солдат похмуро. Я сполотнів невже ж мені доведеться пережити й цю ганебну подробицю трусу перед етапом. Я відчував. Що ніяка сила не примусить мене скоритися? Нічого, не своїм притишеним, але певним страшним голосом відповів я, впившися своєму катові, своїм застилим поглядом просто вічі. Щось промайнуло на його обличчя, змивши на мить кам'яне та вросла, хто його зна, чи не розсудливий страх його взяв, чи, може, врухнулося й людське почуття до мене. Тільки він, не дивлячись вічі, сказав: Іди, і голосніше, ніж треба, було гукну. Слідвіще! В очах мені ще темне було схвилювання, коли одійшов до натовпу в'язнів уже прийнятих, і готових у путь. Шикуйсь, загунала команда, і знову я забув про те, що тільки що зазнав. Зараз очинять браму в'язниці, востаннє вона зачинялася за мною два роки тому. Каторжан в етапі було декілька чоловік, нас поставили наперед, одностайно і бадьоро дзявкнули наші ланцюги, гомінкою луною розляглися під скопінням брами. І ось. За брамою етап на хвилинку спинився. Конвой із шаблями нагло розташовувався навкруги нас. Воля, і ось вона. Я жадібно пив очима. Розлоге дерева, шмат поля і стежку через нього до далекої цегельні. Цілий рік, коли я сидів у камері, що віконце її виходило на цей бік в'язниці, я бачив крізь грати це дерево, це поле і стежку до цегельні. Щоранку і потім опівдні цією стежкою ходила струнка дівчина. Я бачив її здалека і міг собі подумати, що вона дуже гарна. Дуже розумна, що вона все те прекрасне, що єдналося із моїми мріями про волю. Щодня, це дерево край поля, стежка і моя фантазія, дівчина. А тепер ось вони які – дерево, поле і стежка. Такі прості, зовсім не казкові, живі. Сонце купало поле у своєму прощавальному промінні. І воно тремтіло радістю і всі мої істоті. З поля зірвався вечірний вітрець і запутався в листі кленів, в алеї праворуч. Цієї алеї я не міг бачити зв'язниці. Вона для мене ніби тільки що народилася і раділа зі свого народження на світ. Мати, бідна мати, вона, певна два тижні щовечора. Коли звичайно йшов етап, приходила сюди. Я гнала, вона благала дозволу залишитися, підкупала дозорців, мати, вона сумно посміхнулася мені і похитала головою. Справді, сумне довисько, певне, я себе тоді виглядав, блідий, як смерть, виснажений в химерному, зумисне незграбному, ганебному вбранні арештанта. П'яніли від повітря і вражень, я хитався, як тяжко хворий, але я відповів їй посмішкою щастя. Так, певне посміхається той, хто вмирав, але переміг смерть, і ледве живий ще радісно глянув на світ. Кроком руш! Задзвеніли кайдани, затупотіли ноги, заколивалися, виблискуючи на сонці шаблі конвеїрів, ішли хутко. Іти було далеко, але я враз згадав, як треба йти у кайданах, щоб не плутався ланцюг, щоб, розгойдавшися, він не стримував ходи, ішов легко, бадьоро, ніби кайдани мене несли, а не я тягнув їх на собі. Мати в юрбі інших жінок, матерів і сестер нас, закутих, огороджених, штахетом шабель, поспішала за етапом, двічі в верхівці. Конвоїри налітали на них, женучі геть, далі від нас, тоді сталося боляче. Хотілося крикнути матері: не треба Іти додому, не принижуй себе. Я зітхнув із полегшенням. Коли вона взяла візника й поїхала, спроможна йти у рівень із етапом, що поспішав до порту. Промайнули міські околиці, де на нас дивилися співчутливі очі перехожих, робітників. Бідноти вже смерклося, і нам назустріч блиснули якісь ліхтарі центральних вулиць. І тут усі спинялися, коли вулицю сповнювала брязкотіння кайданів і теж дивились на нас, але зі страхом, і зневагою вороже. Байдуже, я жадібно дивився навкруги, і з кожним рогом вулиці, і з кожним будинком, були зв'язані безмежно любі. Тепер спогади волі. Дмухнуло вільготою, море близько, аж ось воно показалося сіре у вечірній млі, легке, як дим, два роки я його не бачив. Коли прийшли в порт, уже стало темно. На чорній лаковій воді гойдалися відсвіти ілюмінаторів, електричні ліхтарі ляли своє світло у густу. Сутемряво. Навкруги кипіло громохке, метушливе портове життя. Етап став. Конвоїри готували на пароплаві приміщення. Я дивився навколо. Хвилини бігли для мене секундами, томчали враження вільного життя безмежно багатого, пишного після мертвої нудоти тюремних днів. Кров бурхлива, бігла в жилах, дзвінку стукотіло серце. Високо здіймалися груди. Я так само, як тоді, коли вийшов за брамо в'язниці, щасливо посміхався матері. Вона вже була тут і, принишкнувши у куточку коло якогось склепу, де її не бачили і не гнали, журними очима дивилась на мене. Мені так хотілося сказати їй мамо, та не журися мені ж так добре, що можна зовсім забути про мої кайдани. Мій арештанський стіряк, моє бліде, виснажене обличчя, загнали етап на пароплав, утісне задушне приміщення. Але ж у ньому, в цьому приміщенні, весело-жовтою лакованою фарбою блищали стіни, стеля, поли. очиненні ілюмінатори просто не крізь грати зазирала чорна запашна від моря, літня ніч. Це було вільне приміщення вільних людей. І це відчували всі в'язні, гомоніли, сміялися, метушилися, ледве їх вгамували конвоїри. Мати, підкупивши конвой, передала мені їжі. О, якої ж смачної. Після тюремних харчів мої товариші захоплено нищили цей дорогий подарунок, аж весело було на них дивитися. Півгодини і загутів. Засурмив пароплав, дзвякнули шклянки, ще й ще тяжко зітхнула машина, загоркотіла, зашумувала вода під гвинтом, поїхали. Довго я не спав, ніби море після буря ніяк не могли вгамуватися мої враження сьогоднішнього вечора такі дуже і мінливі то захоплення, то образа, біль і радість. Горе і щастя все одно, аби життя, аби не те страшне животіння тюремних днів. Раннім рано мене збудив вартовий конвоєр і повів ніби до вбиральні на палубу, це його підкупила мати, щоб побачитися зі мною. Вона палко пригорнулася до мене, з її очей бігли сльози. Подорожні, що вже прокинулися з усіх боків, дивились на цю сцену. Мені було неприємно. У цих поглядах я читав осуд мені за те, що я, ставши арештантом, спричиняю моїй матері таке велике горе. Я постарався скоротити сцену, посилаючись на те, що конвоєру може дістатися за порушення конвойної служби. Коли він мене вів назад, я не втримався, спинився на хвилинку коло борту пароплаву. Задивившися на вранішнє море, рожеві від схиль сонця хвилі котилися із далекого обрію, і звідти ж пливли перлини, хмарки. Навколо був такий широкий простір, що я завмер заворожений. Аж конвоїр стурбувався, подумав, чи не збираюся я плигнути в море, щоб поплисти на волю. Правда, була у мене ця думка, та згадав, кайдани Вмить піду на дно, не зазнаю і кількох хвилин радості вільного плевця у вільному морі. Вернувшися до каюти, вже не спав, боявся пропустити ті нові враження, що давав мені другий день етапу, день близькості до волі. Вже вранішнє сонце сяло з високого синього неба, коли пароплав прийшов до Миколаєва. Пішли околицями міста до далекої в'язниці. Обіруч вулиці стояли привітні провінціальні хатки, і з парканів визирали зелені шапки дерев, диким контрастом врізалося брязкотіння наших ланцюгів у цей іделічний затишок. Двір в'язниці, пересилочної, етапної, теж мав тавру провінції. Морів і град не було видно. Їх ховали будинки службового персоналу в'язниці. Коли криниці жінки прали білизну. Від дерев і будівель падали миротворчі вранішні тіні. Сірою плямою, ніби лишай на здоровому тілі випиналася юрба нас, арештантів, на тлі цієї ідилії Я стояв і жадібно насичувався нею, щоб понести її з собою до камери, Заграти, що там ще і раз. Без кінця згадувати і цей уламок волі. Заворожений цим, я й не вчув, як мене покликали до прийому. Шапку здійми злісно крикнув на мене роздратований помічник начальника тюрми. Мене вдарило ніби рапником. Я відчув, як кров облишила моє обличчя, і очі запалали, аж запекли мені лоба. Політичний Зарипів голос Тюремщика, коли я знехотя поволі стягнув із голови свого арештанського блина. Так, відповів я стиха, стримуючи гнів. Лють спалахнула на дегенеративному обличчі мого ката. Я ж мусив відповісти. Так, ваше благоротіє. Але він стримав себе, похопцем перепитавши моє прізвище і усе, що за трафаретом належало. Він гукнув дозорцям: Приймай! І мене повели до в'язниці. У великій камері чоловіка на двадцять, нас було тільки троє. Який шляхтич, що пропився у Миколаєві, і його тепер теж етапом гнали додому, дідок селянин за безпаспортність та я. На дальший етап треба було чекати три дні. Вони прилетіли непомітно. Ще в камері я почув брязкотіння кайданів, пекельним воно стало, коли партія рушила у путь. Ішли далеко. Вокзал був з протилежного краю міста. Вечір випав задушний порох, що його зняли сотні закутих ніг, хмарою став над юрбою. Конвой гнав завжди, коли вели каторжних, конвоїри поспішали швидше довести таб до поїзду чи до в'язниці, щоб посадовити в'язнів за грати. так їм здавалось безпечніше. Їх самих. Гнав острах у течі каторжних або ж їхнього раптового бунту. Більшість каторжної партії, від голоду у в'язниці та страшного режиму Миколаївського централу була хвора на курячу сліпоту, і тільки накриваве сонце сіло за хатки передмістя, вони втратили здатність бачити, ішли як сліпі, тримаючись за сіряк передніх товаришів. Путалися ногами у кайданах, падали, стогнали, конвоїри несамовито кричали, прикладами рушниць, підганяючи тих, що приставали. Я прикутий ланцюгом, порчнів, до одного із цих сліпих тягнув його за собою. Ззаду на ноги болюче, наступали такі ж сліпі. Спереду вовтузились вони, спотикалися, підбіг струмками із мого чола. Змішувався із порохом, брудом заливав очі, що їх не можна було втерти закутими руками. Одіж прилипала до тіла, тяжкий у таку спеку сіряк мулив плечі. Я майже умлівав від утоми, але ж треба було йти і йти, здавалося, без кінця, без краю. Мука застигла у грудях у голові, уже було порожньо. Ноги самі, як неживі, місили куріво по шляху, вуха позакладали від громихання кайданів, і коли нарешті добилися до вокзалу етап розташували по вагонах із ґреччистими віконцями, здавалося, вічність минула. Так далеко відійшов відпочинок у затишній камері Миколаївської пересилочної. Конвой на цей раз випав лютий, майже всі солдати українці. А по тюрмах в'язні знали, яке це лихо, і благали долю, щоб не мати справи з українцями, дозорцями чи конвоїрами. До Харкова їхали дві доби. А вагони причепили, здається, до товарового поїзду. Ці дві доби ми мусили сидіти, не ворухнувшися. Вагон був без полиць, а на долівці лягти не дозволяли доводилося сидіти, застигнувши. Щоб не оглянути і не сповсти униз із лавки. Бо гидно, було чути брудну лайку і погрози наших катів. А за вікнами вагону бігли ниби, міста, бігло життя. Літошнім вечором, свіжим і гарним після дощу, приїхали до Харкова. Тут етап прийняв московсько-курський конвой уже легше, ще краще буде те. Що пересадовили нас на вагони із полицями, де можна було спати.